Ігроманія – це вид залежності, який характеризується патологічним потягом до азартних ігор. Ігроманія та лудоманія в міжнародній кваліфікації захворювань відносяться як хвороба. Тобто людина, яка грає, вона повністю залучена до своєї гри, не дивлячись на такі чинники, як сім'я, діти, робота, навчання, бізнес і так далі. Основні симптоми ігромана – це постійна брехня, кредити, борги, ломбарди, крадіжки. Він постійно живе в тривозі, де взяти кошти, щоб віддати одному і взяти інші, щоб зіграти і так далі. Тобто він постійно знаходиться в такій тривозі, де взяти кошти, щоб відігратися або віддати борги. Тож, якщо ти або хтось з твоїх близьких стикнувся з цією проблемою, звертайся за допомогою. Ми вже десятий рік працюємо в цьому напрямку і знаємо, як це зробити. Це важливо розуміти. Підписуйся, у нас багато цікавого.